Вітаю вас, друзі. Прийшла мені ще одна посилочка. Отака чималенька. От, прийшло насіння. Ну і касет ще дозамовив. Це в нас тут прийшло насіння перцю. Зараз я все вам покажу. І розкажу нащо. Так. Не розрізалось. Так. Так, так, так. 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 О, розпакували. Так. Хопана. Хопана. Так. Тут у нас насіння. Зараз я розпакую, бо однією рукою дуже незручно. Так, все. Що ми тут маємо? Значить, прийшло мені сто шістдесята касета. Е, замовив її для помідорів і для перцю виключно. Потім пізніше розповім, чому саме сто шістдесята, а не більше. От, бо буде ще одна посилка. Зараз мені прийшов тільки перчик. От тут, от, з магазину мені такий чек. Значить, що прийшло? Перець Феррарі. Я замовив, замовив от п'ятдесят, п'ятсот насінин, вибачте. А, ні, тисячу, я вже, я вже й сам забув, що я замовив. Е, тисячу насінин буде перцю Феррарі. Ну, на цьому він зелений. Це, я так розумію, його е, технічна стиглість. Взагалі він червоний. Я його вже вирощував, непоганий перчик. Е, фірма Саката в нас, Японія, здається. Так, також перчик Хаски. Це жовтий перчик. Також, здається, в технічній стиглості він жовтий, а вже в біологічній червоний. Його замовив я. Ага, що ж так? А, то написано скільки. Тут, ну, замовив його п'ятсот насінин цього. Такого перчика. Замовив Геркулес. Геркулеса п'ять грам. Ну, я так розумію, що тут десь теж тисяча і буде його приблизно. Це кубовидний, я його теж вирощував, непоганий перчик, скажу я вам. Так. Замовив ще пачку насіння капусти. Агресор, це друга вже буде. У мене ще одна є. Але цей раз вона тут, бачите, фракція два, два двадцять п'ять. Ну, не було більше. Коротше, брав те, що було, бо зараз от на даний момент пройшло пару днів від моменту, як мені її переслали, цю посилку. Нема взагалі ніякої капусти агресор, уже ні крупної, ні дрібної фракції. Ну, а це мені дали на випробування в магазині перчик Кар... Карпатос. Карпачос. Да, Карпачос.
Дали п'ятдесят насінин для того, щоб я виростив, ну і зняв, показав, як він ріс і який виріс. Тому от взяв такі ще. Ну, а це різна реклама там. От, мені. А от де я брав, до речі, от показую вам, де насіння. Там багато чого є. Там зазвичай беру засоби захисту рослин, вони трошки дешевші, ніж на інших сайтах. Там заходьте, дивіться, отак от Агромакс він зветься, магазин. Це якась реклама в основному. Коротше, це прийшов мені перчик, тут дві з половиною тисячі всього перчика, і буде ще п'ятсот, буде три тисячі. Так само буде ще в нас помідор, також три тисячі. Ну і як я вже сказав, я потім вам розповім, для чого і що це буде взагалі, оскільки я вже показував насіння, знімав, яке в мене є. От, але це будуть ділянки для поливу, а це буде без поливу. Потім я все вам поясню. Нехай буде така невеличка таємниця. Прийде наступне насіння, ну і тоді вже я більш детально зроблю огляд і розповім вам, що це буде. Ну а на цьому тоді всім до побачення. Не забувайте підписуватись, всі окрім москалів, як завжди. Ну і всім всього найкращого.